Скорпіончики, привіт! Цей міні-розклад буде для вас на місяць жовтень. А, вибачаю, що не знімаю себе повністю і роблю такий, він буде коротенький, так? Того, що немає в мене просто фізично часу, але я все одно хочу зняти для вас щось таке, якісь підказочки для вас, які, я сподіваюся, вам допоможуть. Це буде стосуватися, як завжди, вашої роботи, фінансів, кохання. Для тих, хто одинокий, в постійних відносинах та в трикутнику. Та для та-та-та-та-та, та ще ваша найголовніша подія вашого місяця, так? Можете е, зарані е, поставити собі м, швидкість, м, яка вам буде більш зручніша, можна, можна трошечки пришвидшити, так, це відео, щоб зекономити ваш час. А, а я буду, буду, буду розкладати ваші карти, так? Що вас чекає, скорпіончики, в жовтні місяці в роботі? Що вас чекає в жовтні місяці в фінансах? У вас там дурак вилазить, щось нове будете починати, так? Що вас чекає, скорпіончики, в коханні для одиноких, для тих, хто в постійних відносинах, і для тих, хто в трикутнику? Так, ну і найважливіша подія цього місяця для вас, скорпіони. Найважливіша подія для скорпіонів в жовтні. Так, ну і карта, карта совет, рекомендація, да, для вас, що вам потрібно зрозуміти, прийняти або проробити в собі. Я вам її потім покажу. Скорпіончиків. Так. Давайте дивитися, що вас чекає в жовтні в роботі, так? Восьмерка мечей. Це, знаєте, карта трошки закрита, коли ми закриваємось від всіх, у нас якісь свої плани, свої погляди на все, свої цінності, свої пріоритети в житті, і ми від всіх зачиняємось. Я вам хочу сказати, що по цій карті це не дуже цікава для вас робота, то що ви все одно щось плануєте для себе своє або самі. Або на деякий час ви щось е, аналізуєте, розкладаєте по полочках, так? Може, ви чомусь будете навчатися, може, ви щось будете обдумувати, включати мозги, да, так сказати. Вам буде здаватися, що весь світ проти вас, і ваш колектив може проти вас, і все не так, як вам хочеться. Але я вам хочу сказати по цій карті, що ви самі засунули ем, Ви самі засунули себе в цей стан. І вам просто треба, от бачите, цій дівчині треба прибрати волосся, свої ручки ззаду перебрати наперед, <laughs> да? І ви, вона сама може витягнути ці мечі і вийти з цього стану, так? Але давайте ще подивимось, чого це стосується для вас, скорпіони. Ну, я називаю ця карта ментальної бідності. Ви постійно переживаєте один і той самий стан. Вам здається, що це ваш як кармічний урок. Вам здається, що все не так, все не те. Вам потрібно з нього виходити. Ви і ваша робота, ви як, ну, такі, так, таке впечатлення, що ви робите один одного бідними. І це не стосується грошей, а просто стосується, ви не отримуєте задоволення такого, як вам би хотілося, так? І вам тут говорять, виходь вже з цього стану. Або подивись на ситуацію під іншим кутом, того, що ти сам засовуєш себе в, в такий стан, да, тим самим проходиш один і той же урок, ніяк його пройти не можеш. Він в тебе йде по колу, як круг сансари. У вас на дні колоди просто виходить ще дурак, який говорить про або, або новий погляд на свою роботу, так? Або, в принципі, вам говорять, почни щось нове. Може, ви підете на нову роботу, може, ви будете шукати нову роботу, але вам говорять, спробуй, чому б ні? Давайте ще подивимось, чого стосується ця п'ятерочка пентаклів. Ну, розумієте, шестерка кубків, вона говорить про... Тут два варіанти. Або говорить про стару якусь роботу, або старе хобі в вашому житті, да? Або а, хтось повернеться з минулого і зробить вам пропозицію піти на нову роботу, так? А, ще ця карта говорить, передивись своє минуле, як ти діяв в минулому житті, ну, не житті, ну, а може для когось і в житті, в минулому зі своїми роботами або однією роботою. Може, ти щось не так робиш, чого ти, ти проходиш один і той же урок, урок, да? Також шістерка кубків говорить, відпускай своє минуле і постарайся дивитися на ситуацію якось під новим углом. Тільки тоді до тебе прийде щось нове. Так? Може, це, в принципі, про минуле, типа діяти як в минулому, як завжди, так? Придивитися свої цінності, придивитися свої погляди на свою роботу. Ну, от все в такому, скажімо так, стані, да? Що скривається під дураком?
У вас повинен бути чіткий план дій, мрія, ціль. І ви не просто вже повинні мати план, у вас вже все горить, ви повинні вже діяти по цьому плану. Розумієте, король Пентаклів, він все чітко продумує, проаналізовує, і він реально розуміє, до чого він рухається. Може, тут хтось реально захоче ще собі куп-, собі купити транспорт, наприклад, або новий транспорт, якось оновитися, так? Або тут, в принципі, говорять, е, онови свої, е, дій не так, як ти діяв завжди. Тут потрібно діяти вже як доросла людина. Неважливо, ти жінка або чоловік, дій по-іншому, але вже так, більш стабільно. Тобі треба десь, скажімо так, осесть, да? Або мати якусь глобальну ціль для себе. Ну, це ж, це те, що стосується роботи. Давайте дивитися ваші фінанси, скорпіони. В фінансах вам тут дають шанс якийсь заробити грошей, да? А ви навмисно цього не бачите. Або ви розумієте, що цей шанс поряд з вами, а ви ото зациклились на тому, що у вас зараз є, або на тому, що ви, може, загубили в плані грошей. І ви повинні зрозуміти, що той шанс, який у вас є, і ви про нього знаєте, у вас його скоро можуть забрати. Розумієте? Тому що, ну, тягнути не можна. Тут потрібно їм скористатися. І якщо навіть це щось нове кардинально, або це щось для вас незрозуміле, ви не знаєте, чи варто, чи ні, варто, спробуйте. Бо ви в цьому стані такому будете дуже-дуже довго. Чого це ще стосується, ваша четвірочка кубків? Та йо-моє. Знаєте, ви, може, хочете, або вам, ну, якби роблять пропозицію що, чогось нового, кудись вкласти гроші, да, наприклад, або почати якийсь новий проєкт, нову роботу, а ви не хочете, тому що ви розумієте, що це дуже довго. Бо що сімерка пентаклів, вона дає результат, ну, наприклад, якщо ви зараз почнете, вона вам дасть результат тільки десь всередині травня місяця слідуючого року. Але ви повинні розуміти, що ви потім отримаєте те, що ви заслуговуєте. І якщо ви будете працювати над цим, скористаєтесь цим шансом, може кудись вкласти гроші, може на щось збирати гроші, може щось купити собі. Ну, якийсь такий для вас шанс, який вас буде, вам буде хотітися в це вкладати гроші, або якось їх, скажімо так, кинуть в оборот, да, щоб вони працювали. Ви отримаєте потім більше, ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте, ви отримаєте те, скільки ви вклали. А просто що в іншому еквіваленті. Те, скільки ви працювали над, над своїм якимось проєктом, не знаю, чи ще чимось. Воно воно вистрілить. Да? І, і знову тут виходить, кстати, травень місяць. Це Десь приблизно з першого по десяте травня. Щось таке. Ось такий час. Дуже довгостроково, я розумію, але ви повинні розуміти, що ви отримаєте своє. Якщо ви не будете робити нічого, то ви, в принципі, нічого і не отримаєте. Чи варто воно вам робити, чи ні, ви самі собі думаєте, але вам тут говорять, чому б ні, скористайся, бо це твій шанс. Це те, що стосується фінансів. Давайте дивитися ваше кохання у тих, хто одинокий. Карта башні, вона, це старший аркан, це, знаєте, це состояние, коли все відмирає, відмирає, відмирає все. Може, ви з кимось розстались, да? У вас дуже такий болезнен, болезненний стан. Ну, для вас це дуже боляче. Для вас це, ну, рухнув весь ваш світ. Ви повинні <laughs> розуміти, що ну, тут така нетипова дуже карта башні, дуже вона прикольна. Тут молнія попадає в хатинку білочки, а вона замість того, щоб тікати, вона реально дивиться, як це гарно все горить, як гарно все згорає. Це, в принципі, про вас. Ви дуже любите ці трансформації, померти, знову відродитися. Чому б ні? Ви повинні розуміти, що башня, коли вона рушиться, там все одно стає, залишається якийсь фундамент. Це ваші цінності, це ваш досвід, це, не знаю, нове відношення якесь, да, до кохання або до людей. Ви на цьому зможете, скажімо так, або щось возродити, да, або щось побудувати нове. Давайте ще подивимось, чого стосується башня. Ну, карта дурака говорить або про відновлення, може, якихось відносин, або, в принципі, про початок чогось, чогось нового в вашому житті. І це те, що ви планували, це те, що ви хотіли, бо що у вас на дні колоди виходить паж жезлів. Паж жезлів – це, це можуть бути переписочки з кимось, да? Це можуть бути якісь такі легкі зустрічі, але пажи, вони часто планують. Так? Це те, чого ви б хотіли або, ну, що планували. І єдине, що ще скажу, що в когось може бути таке, що ви підете по дураку, це ще несерйозні відносини можуть бути, того що пажи, вони як діти, вони, ну, ведуть себе як діти. Це, розумієте, це вік десь від п'ятнадцяти до двадцяти, максимум двадцяти двох років. Це коли ми дуже несерйозно відносимося до кохання, або до інтиму, або до, не знаю, своїх почуттів. Може, ви почнете робити це із-за того, що вам просто боляче. Таке теж може бути. Чо? Ну да, у вас тут, я питаю, що чого стосується дурак, у вас виходить тройка кубків. Це або початок відносин нових, або реально трикутників. Ви можете просто влізти в трикутник. Тому що тройка кубків, вона завжди показує трикутник.
Будьте обережні. Давайте далі дивитися а, тих, хто в постійних відносинах. <laughs> Так прикольно те, що випадало у Терезів та і у вас. Значить, тих, хто в постійних відносинах, у вас буде багато або інтиму, знаєте, такого, типа, стабільного, кожного дня. А, дивіться, щоб ви не завагітніли. Таке теж може бути. О, у вас тут падає карта. Або ще може бути таке, що може ви кудись поїдете до когось, і це у вас випало ось тут старший аркан світ і тройка пентаклів. Дивіться, це м, може стосуватися або людини, з якою ви переписуєтеся, або людина знаходиться десь на розстоянні від вас, може в іншій країні, щось таке. У вас тут може бути таке, що, ну, ще, знаєте, це відношення до людини, от це моя кохана людина, вона або він для мене весь світ. І у вас тут по тройці пентаклів може бути таке, що будуть відносини, це вже не просто людина, як, з якою ви зустрічаєтеся, і ви ще думаєте, кого б ви вибрати, да, і чи буде вона постійно вашою людиною. Ні, це коли ми починаємо будувати відносини дуже на такій стабільній, на стабільній основі, да? Вкладатися в них і йти рухатися на довгострокову перспективу якусь. В когось може бути таке, що якщо ви в постійних відносинах, ви можете трошки вліпнути в трикутник того, що і це ця людина, з якою ви спілкувалися в інтернеті, або це ця людина, яка знаходиться десь далеко від вас. Інше місто, країна, може просто інший кут, інша сторона вашого міста, в якому ви живете, так? Може бути таке, тому що тройка пентаклів, вона часто говорить про трикутники теж. А, може бути ще таке, у вас просто на дні колоди десятка мечів. У вас відживає якась ситуація, і мені чогось здається, що це може стосуватися легкості у ваших відносинах. І таке, у мене таке враження, що у вас відживає ця стара форма відносин, тому що тут уже, ну, нема куди цю здохшу лошадь тягнути, да? І ви якби переводите свої відносини на новий рівень, тому що тройка пентаклів – це все ж таки про щось нове. Може, ви розстанетеся зі своєю коханою людиною, яка у вас була постійна, да, і почнете щось нове з людиною, яка була в іншому місті, в країні, або з якою ви познайомились в інтернеті. Або ваші відносини, в яких ви зараз, да, ви просто переводите на новий рівень, на більш стабільний, більш серйозний. Це коли ми навіть будуємо сім'ю. Таке теж може бути, або ви з'їжджаєтесь один з одним. Таке теж може бути. Ну, в принципі, все. Дивитися, давайте дивитися тих, хто в трикутнику.
Паж Пентаклей. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що може бути таке, що ви вже і не в трикутнику. Якщо були, то ви з нього вийшли або виходите. Тож у вас тут плани на більш щось стабільне. Пентаклі – це щось серйозне, це не тільки там про страсть чи ще щось. Ви, план... ви, знаєте, ви плануєте щось серйозне і ви до цього йдете. Але дуже повільно. У вас така дуже повільна енергетика. Що означає у вас паж Пентаклів? Ну, у вас, звісно, тут і рицарь жезлів. Так. Ну, слухайте, мені здається, що ви виходите з трикутників, бо ви в когось закохуєтеся дуже сильно, і ця людина, з якою вам хочеться бути, хочеться інтиму, хочеться спілкуватися. Може бути таке, що ви попадете в трикутник, да, зі своїх стабільних відносин, але мені щось здається, що тут більше про те, що я виходжу з трикутника, так, того, що в мене з'являються дуже сильні почуття до людини, і з'являються такі а, плани, і хочеться діяти, діяти по відношенню до цієї людини, приїздити до неї, або вона до вас буде приїздити, так? А, але що я вам хочу сказати, що плани у вас тут дуже серйозні, стабільні, ви можете їх озвучувати або про них казати, але діяти ви все одно будете якось трошки несерйозно. Дивіться, щоб це не наганяло страху або вам, або тій людині, з якою ви спілкуєтесь, або починаєте відносини, так? Тому що тут це якби, ну, трошки, я бачу страх, страх з минулого. Ви повинні розуміти, що якщо це ваш страх, то все вже позаду, все погане позаду, воно закінчилося. Це просто, ну, запах поганого сну, так? Або в тієї людини може бути ще таке, що тягнеться щось з минулого. Ви повинні більш якось проявлятися, мабуть, серйозно, так? Не тільки по рицарю жезлів, бо по рицарю жезлів можна подумати, що ви якийсь не, несерйозна ви людина, жінка або чоловік, чоловік, неважливо. Але ви тут реально закохуєтесь дуже сильно. Туз кубків, це, знаєте, це шанс на здійснення мрії, це те, чого ви дуже хотіли. Ну і давайте дивитися вашу найважливішу подію цього місяця. Отшельник. Знаєте, відлюдник він про те, що може ми будемо щось вивчати дуже прискіпливо, може ми захочемо стати преподавателем, да, когось навчати, і в нас з'явиться, в принципі, бажання це робити.
Також це якийсь більш духовний шлях. Да? Може, ми станемо на шлях, не знаю, йога, наприклад, почнемо займатися йогою. Або, в принципі, вивчати, що таке там чакри, чакрова система, да? Що таке енергія, як вона працює, що таке стихії, так? Хтось, може, піде в езотерику, хтось захоче вивчати там астрологію, нумерологію. Ну, це, це більше щось таке духовне про вивчення себе і свого тіла. По відлюднику це ще передивитися свій раціон в плані їжі, або алкоголю, або наркотиків, когось, ну, всіх по-різному, ось вам так, щоб вона вам не відблискувала. Ось вона, ця відлюдник карта. Дуже така вона гарна, мудра. Бачите, все одно там, от мені здається, що це ніби сонечко, яке підсвічує е, теж цьому відлюднику. Це говорить про те, що ваш, ваше сонечко, яке у вас там всередині, так, ваш гарний настрій або позитив, вони вам будуть тільки допомагати в цьому, щоб ви були постійно на позитивній нотці. Також відлюдник може говорити про те, що ви просто почнете щось вивчати. Хтось, може, захоче залишитися один, один в плані роботи, да? Або один в плані відносин. Таке теж може бути. Але мені щось здається, що тут щось більш духовне, розумієте, якийсь ваш такий м- необичний опит, да? Досвід. Що ще означає відлюдник? Це приймати ситуацію такою, яка вона є. Виходить восьмерка пентаклей. Приймати ситуацію такою, яка вона є, і рухатися далі. Ви реально можете щось в плані... Та що ж таке, що так дергається телефон? Ви можете вивчати, почати вивчати щось нове для себе, да? В плані вашої роботи або реалізації на ваше майбутнє. Або, може, захочете реально бути якимось там вчителем, преподавателем, да? Виберете для себе вже шлях, як ви хочете це все реалізовувати, і будете вивчати, навчатися цьому. Ще це може стосуватися, знаєте, состояние дзен, состояние, коли ми приймаємо ситуацію в нашому житті, а, таку, яка вона є, і йдемо до неї, не дивлячись ні на що, але з позиції «Окей, я приймаю все, як є, просто що рухаюсь далі». Це буде для вас, як, знаєте, отримання якогось нового досвіду. І це ще може стосуватися якоїсь хитрощі, якихось хитрощів. А, Бо тут реально виходить карта сімерка мечей, хитрості, предательства. Це стосується або людини, яка знаходиться десь далеко від вас, або вашої мрії. Будете розуміти, що з позиції хитрощів нічого у вас не вийде. Може, ви просто вирішите реально діяти в направленні своєї мрії, і це може стосуватися когось в коханні. Да? Тож тут виходить двойка кубків, це людина, яку ми вибираємо для себе, яку ми любимо, відносини, з якою ми хочемо вкладатися. Або це ще може стосуватися вашої мрії, коли ви розумієте, що так, це моє, я це вибрав і я хочу до цього йти. Але все через якийсь духовний у вас шлях, розумієте, через прийняття ситуації такої, яка вона зараз на даний момент є, і все одно діяти далі. Хтось може, скорпіони, задуматися про, там, не знаю, про магію свічок або магію трав, щось таке ось вам. Може бути, може стати це цікавим, і захочеться щось таке купувати собі, так, колекціонувати, і навіть а, пользуватися этим, да? І на дні колоди у вас виходить король кубків. Це ваша стихія, це ваш, ваша карта, це стосується і дівчат, і чоловіків. Це говорить про те, що ви будете, скажімо так, в своїй силі, в силі кохання, закоханості, вдохновення, да? Хтось може випивати, рекомендую утриматись від цього, тому що вам буде, ну, ви можете навіть отруїтися дуже жорстко. Зараз такий період, що не рекомендовано пити багато алкоголю або якісь такі психотропні всякі штуки, які якось змінюють вашу свідомість. Знаєте, в вас же ж в жовтні місяці в кінці там починаються дні народження, в когось це може стосуватися вашого дня народження, що будете святкувати свій день народження, так? А в когось може здійснитися мрія в цей період, або оцей самий момент просвітлення, да? Він може у вас статися якраз або перед днем народження, або в день народження, або після, от щось таке. Ну і вам рекомендація, вона, звісно, на російській, але ось бачите, горох изобилия. Знаєте, це може стосуватися не тільки фінансів, але і всього матеріального у вашому житті. На дні колоди у вас ось така карта. Можете зупинити і почитати. У мене, в принципі, все. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Можете коментувати в кінці місяця, щоб я реально бачила і розуміла, що це у вас здійснюється і як воно здійснюється. Я вас люблю, цілую, па-па!